Бажаю здоров'я. Коротко про сьогодні. Ставка. Дуже детальне обговорення розвитку дронів в Україні, контракти, фінанси, технічні питання, виробництво. Наше завдання – чітке збільшення постачання у війська, а також максимум технологічних переваг наших українських дронів. Сьогодні заслухав результати збиття шахедів дронами-перехоплювачами. Я хочу подякувати всім, хто розвиває цей напрямок. Працюємо над збільшенням виробництва реактивних дронів, також дронів на оптоволокні. Це дуже важливо саме зараз, одна з ключових речей, і потрібне достатнє постачання у війська. Також сьогодні ми говорили щодо нашої ракетної програми, максимального прискорення виробництва. Ми працюємо і над тим, щоб в Україні були побудовані свої виробництва зенітних ракетних комплексів, всіх необхідних систем протиповітряної оборони. Цими днями під час зустрічі в Європі та раніше в перемовинах з іншими партнерами ми говорили про локалізацію виробництв в Україні, локалізацію деяких систем ППО, локалізацію ракет до них. Обов'язково треба прийти до цього. Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які підтримують нас у такому промисловому і технологічному розвитку. І все, чого ми зараз досягаємо в Україні, це буде спільний результат всієї Європи. Наша спільна та довгострокова безпека. Сьогодні була також окрема і детальна доповідь міністра оборони України Рустема Умєрова, зокрема щодо пакетів підтримки від партнерів. Є хороші нові домовленості, є також розуміння, що вже у квітні має відбутись і нова зустріч в форматі «Рамштайн». Німеччина, Британія очолюють формат, і саме зараз ми працюємо над змістовним наповненням. Я доручив міністру оборони України представити нашим американським партнерам всі факти пошкоджень нашої енергетичної інфраструктури в результаті російських обстрілів. Тільки за минулу добу був цілеспрямований російський удар дронами по газовій інфраструктурі на Полтавщині. А також був удар артилерії по Херсону, який пошкодив інфраструктуру забезпечення міста електрикою. Вчора ж в результаті одного з російських ударів по місту Харків було пошкодження інфраструктури теплопостачання.
Все це говорить про те, що Росія буде зривати дипломатію і буде це робити і далі. І що є єдиною тактикою Москви залишається затягування війни. Путін на словах щось каже таке, наче він погоджується з американською стороною, але по факту російська армія просто продовжує тиснути всіма бойовими засобами. Відповідно, потрібен тиск на Росію, щоб дипломатія запрацювала. Україна ще 11 березня прийняла американську пропозицію щодо безумовного припинення вогню. І відтоді вся відповідальність за гальмування дипломатії на Росії. Сьогодні також узгодив кілька кадрових рішень, які мають посилити спроможності нашого захисту, авіаційну складову сил оборони. Була у нас зустріч з представниками громадського сектору, з військовими, офіс, які допомагають розвитку військової авіації. В розмові тоді взяла участь мама Джуса, Героя України Андрія Підчикова, Лілія Авер'янова. І ми погодили всі разом нову структуру для зміцнення авіаційної складової, а також погодили конкретні управлінські і технологічні кроки. Тепер призначення. У міністра оборони України буде спеціалізований заступник саме з питань бойової авіації. Буде Олександр Козенко. Він тривалий час займався адаптацією F-16 та «Міраж» в Україні. Генерал-майор Олексій Марченко служитиме тепер заступником начальника Генерального штабу України саме на цьому авіаційному напрямку. Бригадний генерал Сергій Голубцов буде заступником командувача повітряних сил. І полковник Олександр Дяків командувачем авіації, заступником командувача повітряних сил. Визначені чіткі терміни, коли нова управлінська структура має дати більше результатів і мотивації усьому авіаційному компоненту Сил оборони. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім нашим воїнам. Слава Україні!
І знову тривожна ніч для українців. Росіяни продовжують тероризувати наші мирні міста. Полтава, Херсон, Суми, Одещина, Дніпропетровщина опинились під ворожим обстрілом. Що відомо на ранок 28 березня, розповім вам я, Вероніка Булавіна, в сьогоднішньому випуску новин. Але для початку підпишіться на канал Сейчас, поставте нам вподобайку і розпочнімо. Жодного перемир'я від Росії. Кремлівські посіпаки нищать українську енергетику. Україна зазнала двох ударів по енергоструктурі. Радник президента з комунікацій Дмитро Литвин про це повідомив на своїй сторінці в мережі X. Лише за останні 24 години вже було щонайменше два підтверджені російські удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України. І це навіть без повних звітів за день, йдеться в публікації. Вочевидь, саме так росіяни показують усьому світові, як вони готові дотримуватись режиму тиші. І тиша дісталася Києва. Опівночі у столиці оголосили тривогу. Перед тим надійшло попередження від військових про загрозу застосування безпілотників. 9 шахедів летіли до міста, але сили ППО успішно відпрацювали в області. Дякуємо нашим захисникам. Київ міг спати спокійно. Чого не можна сказати про Полтаву? Ворожих обстрілів зазнала цивільна інфраструктура та нафтогазові об'єкти в місті. Ввечері 27 березня окупанти масово запустили по ньому дрони. Відреагували на цю атаку навіть у Генштабі. Цитуємо його повідомлення. Російські загарбники здійснили черговий воєнний злочин, застосувавши безпілотники типу «Шахед». Масовано атакували Полтаву, цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості. Жахливі кадри наслідків руського миру можна побачити прямо зараз. Через влучання та падіння уламків на шести різних локаціях пошкоджені складські приміщення, адмінбудівлі та трансформатор одного з підприємств. Відбулись загоряння загальною площею 2500 квадратних метрів. Силами ДСНС станом на четверту ранку пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомив містян очільник Полтавської ОВА Володимир Когут. Пропагандисти продовжують брехати про своє устремління до миру і гатять по перлині України. Одещина теж потрапила під обстріл. За інформацією ДСНС, там дрони пошкодили гаражні приміщення, господарську споруду, житлові приватні будинки. Наразі відомо про одну постраждалу людину. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, психологи ДСНС надали психологічну допомогу місцевим жителям. Кожної ночі Україну нищить ворог. Ворожого обстрілу зазнала і Харківщина. Голова Харківської ОДА Олег Синєгубов в офіційному телеграм-каналі поділився із українцями зведенням щодо обстрілів по області. Близько 23-ї ночі у селі Золочів росіяни вдарили чотирма безпілотниками. Зруйновано приватний будинок. Також 10 будинків пошкоджені. Два удари прийшлися по території Золочівської лікарні, поки 17 людей знаходились в укритті.
Горів будинок внаслідок потрапляння шахеду в селі Бугаївка Чугуївського району. Тривожно було і в селі Багатодатівка Куп'янського району. Пошкоджень зазнали приватна будівля і гараж. Під ранок 28 березня окупанти вгатили по селищу Борова. Загорілись будинок та господарча споруда. На жаль, відомо про постраждалу 54-річну жінку. Тероризували росіяни і Дніпропетровщину. По Васильківській громаді Синельниківського району агресор вдарив безпілотниками. Є руйнування на території сільськогосподарського підприємства. Нікопольщина зазнала обстрілів з артилерії та РСЗВ «Град». Також по району вгатили дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Внаслідок удару понівечена інфраструктура у Петриківській громаді Дніпровського району через атаку безпілотників побитий інфраструктурний об'єкт. Ще 7 безпілотників знищили підрозділи ПВК «Схід» на Дніпропетровщині, повідомив голова місцевої ОВА Сергій Лисак. Слава нашим! А Миколаївщина другий день поспіль може спати спокійно. Віталій Кім запевнив мешканців міста, 5 дронів було збито. Але у Херсоні ні дня без обстрілів. Вчора не стало винятком. 27 березня близько 12:40 російські військові атакували з артилерії центр Херсона, внаслідок чого загинули двоє людей, ще п'ятеро зазнали поранень. Пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури та автотранспорт. Серед постраждалих бригада швидкої, яка евакуювала пораненого під час повторної атаки окупантів. У місті зникло світло. Про це розповів голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття родичам та близьким загиблих та бажає якнайшвидшого одужання пораненим. Щоденні атаки не припиняються і на території Сумщини. Юнаківська та Глухівська громади зазнали обстрілу вночі та зранку 28 березня. Два приватних будинки було пошкоджено, повідомляє Сумська ОВА. Також військові РФ вдарили по Краснопіллю, пошкоджено цивільну інфраструктуру та майно місцевого підприємства. Гаражі, адмінбудівля та автівки. На щастя, обійшлося без загиблих. Крім того, через загострення атак з боку РФ на Сумщині розпочали евакуацію з Хотинської, Миропільської, Юнаківської та Краснопільської громад. Загалом, як повідомили у Повітряних силах України, 28 березня було збито 89 ворожих безпілотників. Противник атакував 163 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ, Чауда, Гвардійське, Крим. З боку України повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Вочевидь, вихідні можуть бути неспокійними для українців, адже в Центрі протидії дезінформації повідомляють про ймовірне примноження нічних атак з боку РФ. Цитата. «Росія збільшить кількість дронових атак у найближчі дні». Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Недобрий ранок в Саратові, Енгельсі та області. З самої ночі, а точніше з 3:30, там лунають сигнали повітряної тривоги.
Сирена над Энгельсом все еще есть.
А з 4:40 до 5:10 в російських пабліках вже понеслася паніка. Цитую допис мовою оригіналу. Саратов заводской. Только что было слышно два или три взрыва. Сирены нет. Только что прозвучал еще один. Три взрыва подряд в Заводском. В Заводском было три очень громких хлопка в течение 5 минут. Один из них очень громкий. Ну і чому вони дивуються, що цю гру можна грати вдвох? Але менше з тим, мешканці Енгельсу впевнені, що дрони летіли на НПЗ. Але пізніше стало відомо, що бавовна розквітла на території науково-дослідного інституту хімічних джерел струму. Весела нічка вдалася і у Саратові. Місцеві стверджують, що дрони атакували місто близько 3:30, а в небі гриміло понад 30 вибухів. Як наслідок, аеропорт паралізований, а сирени все виють і виють. Влада міста вже у найкращих традиціях росіян успішно рапортує про збиття 19 дронів. Але ж, ну, очевидно, що реальна картина зовсім інша. Вибухів було набагато більше, ніж в Росії намагаються видати. У Воронежі бавовна теж не змусила себе чекати. Вночі відпрацювало ППО, а місцеві повідомляли про влучання. Однак улюблена тактика Кремля – приховувати реальні наслідки незмінна. Країна-агресорка офіційно заявляє про успішне знищення 32 дронів, але подробиць, як і завжди, нуль. Гуркіт і політ безпілотників лякав не лише Саратов і Воронеж, Ростовська, Ліпецька, Калузька, Білгородська та навіть Тамбовська області. Всюди відпрацювало ППО, марно намагаючись захистити територію агресора. А вже зранку у Мінвбивств РФ гордо розповіли про 78 збитих українських дронів. Але ми вже знаємо, як це працює. Якщо росіяни що збили, то чому ж тоді горять їхні склади, військові об'єкти і стратегічні підприємства? Як показує приклад Саратова, реальна кількість ударів значно вища, а те, що влучило куди треба, традиційно замовчують. Віримо?
Як і замовчують про те, як горить, палає техніка ворожа, а саме літак. Але ж ми звикли постійно чути, що росіяни проводять навчання на території аеродрома. Вибачте, за даними зетівських телеграм-військ, це всього-навсього підготовка до весінньо-літнього сезону. Бажаємо від усього серця успішно підготуватися до майбутніх пожеж. Ну і до традиційної брехні росіян. Вони вкотре намагаються звинуватити Збройні сили України в атаці на газовимірювальну станцію Суджа. Верещать, начебто наші сили нанесли ще один удар по ній. І вже навіть поширюють чергове відео. І все для того, щоб звинуватити Київ у зриві мирних домовленостей. Схоже, Путін ладен нищити власні міста та населення, лишень би підставити Україну. А тепер до хорошого. 960 мільйонів доларів коштував Росії лише один удар українських дронів по Енгельсу. Сьогодні про це пише Forbes. Це навіть без урахування пошкоджених складів та інших об'єктів на базі. А як палало! Крім того, у Генштабі підтвердили, що наші сили збили 96 ракет на Енгельсі. Окупанти готували їх для трьох масованих обстрілів України протягом березня-квітня. Також згоріли запаси авіапального. Пишаймося нашими. Туреччина може надати Україні підтримку для досягнення довгоочікуваного миру. Про це сьогодні зранку написало видання Анадолу Аянсія. Отже, 28 березня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів розмову з диктатором Володимиром Путіним. І говорили вони, зокрема, про безпеку у Чорному морі. Видання стверджує, що Ердоган чітко дав зрозуміти Путіну, що свобода судноплавства в Чорному морі – це не просто формальність, а критична умова для будь-яких мирних ініціатив. Турецький лідер зазначив, що хаос у морі лише є причиною затягування війни з Україною, і це треба припиняти. Але чи можна вірити словам Ердогана? Просто нагадуємо, що Туреччина дотримується позиції нейтралітету щодо питання війни в Україні, по суті намагаючись всидіти на двох стільцях. Але тим не менш Анкара засудила вторгнення РФ і вже не один раз висловлювала підтримку територіальної цілісності України. З позиції турецької сторони все зрозуміло. А в Кремлі знову порція чергової брехні. Путін знов почав звинувачувати Київ у нібито порушенні домовленості про 30-денний мораторій на удари по енергетиці. Риторика кремлівська класична. Підступний Київ, який начебто атакує нещасну російську інфраструктуру. Також Бункерний та Ердоган говорили про відновлення зернової угоди та проблеми з експортом російського продовольства. Бо хто ж ще про це подбає? Ердоган дипломатично підтримав російсько-американський діалог і пообіцяв посприяти. Ну а на вишеньку, а вже ж поговорили про найголовніше. Путін не забув зіграти у вічливість і привітав Туреччину з Рамаданом.
Залишається тільки сподіватися на адекватну і об'єктивну оцінку ситуації з боку турецької сторони. Нагадаємо, що місяць тому турецька, українська і російська сторони обговорювали питання розміщення військових в якості миротворчих сил на території України. Про це стало відомо зі шпальт видання Bloomberg. Туреччина дала чітко зрозуміти, без її участі у всіх консультаціях і підготовці жодних миротворчих місій. Ніяких сюрпризів, жодних домовилися без вас. Анкара хоче тримати руку на пульсі, якщо справа таки дійде до введення якихось сил. А от Росія, яка на кожному розі кричить про неприйнятність військ НАТО в Україні, раптом стала напрочуд мовчазною. В Кремлі конкретної відповіді на турецький запит так і не надали, чи то вирішують, як краще викрутитися, чи просто затягнуть час. Джерела Bloomberg додають, що між Москвою та Анкарою ця тема взагалі не входить до списку пріоритетних. Іншими словами, говоримо про все, окрім головного. Що буде з Україною, якщо введуть миротворчі війська Туреччини на територію України? Про це розповів професор доктор наук, проректор Європейського університету Сергій Ягодзінський.
Що ви скажете про роль Туреччини в регулюванні ситуації, оскільки Ердоган сказав, що не виключає відправку турецьких миротворців до України і що з такою пропозицією звернувся до України і до Російської Федерації, проінформував про це Лаврова. Однак, як пише Bloomberg, відповіді від росіян немає. Можливо, якраз Туреччина і турецькі миротворці були б якоюсь гарною альтернативою для європейських, оскільки самі росіяни кажуть, що для них неприйнятно, якщо європейські військові, там, миротворці під егідою ООН будуть на території України.
Ну, зрозуміло, що деякі моменти є, бо для Російської Федерації ідеологічно буде важко пояснити, а як же так воювали, воювали, а тут на кордоні опинились війська, які фактично НАТО. Ну, не будемо нікого обманювати, це солдати, які належать до країн блоку НАТО. Туреччина в даному випадку, вона не намагається зіграти на боці України. Це теж потрібно розуміти. Там не сидить Ердоган і думає, боже, це ж Путін не захоче, щоб були війська НАТО, я запропоную своїх, щоб от Україну ж врятувати і підтримати. Це не так. У Ердогана є своя гра, і вона глибока, і сьогодні Ердоган пов'язаний з подіями, які відбуваються на Близькому Сході. Для нього надзвичайно суттєво бути в певній колаборації, не прямій колаборації, не публічній колаборації з Дональдом Трампом, адже у Дональда Трампа величезні <laughs> амбіції на Сході, в нього величезні амбіції там по Саудівській Аравії, по Ірану, по Іраку, і В даному випадку Ердоган, ну, буде намагатися відкусити шматок від цього всього. Ердоган сприймає Трампа як серйозного гравця, як серйозний виклик для себе, але і як великі перспективи. Тому, якщо в даному випадку наші всі інтереси сходяться, то ну чому б не армія Туреччини, але потрібно бути дуже обережним з армією Туреччини. Ну ось прямо дуже обережним, тому що питання Криму, і тут потрібно теж пам'ятати про цю небезпеку, небезпеку того, що територіальні претензії, вони є і в Ердогана. Він їх не висвітлює прямо, тому що це така зважена і розумна людина для своєї країни. Проте всі ризики потрібно зважувати. В довгостроковій перспективі, звісно, що присутність турецьких військ на території України не є позитивним моментом. Але в короткостроковій перспективі я вбачаю в цьому також перевагу.
Але цікаво, Туреччина готова відправляти сили підтримки в Україну, поки сама стоїть на порозі політичної кризи. У середу, 19 березня, ранок у Туреччині почався з новини, яка сколихнула країну. Мера Стамбула затримали. І не просто так, а за цілу низку серйозних звинувачень. Від корупції в тендерах на будівництво до зв'язків з терористами. Але найцікавіше, що вся ця історія має політичний відтінок, і він аж занадто очевидний. Затримання сталося за кілька днів до з'їзду найбільшої опозиційної партії Туреччини, де Екрема Імамоглу планували висунути кандидатом у президенти. Імамоглу, за словами опитувань, цілком міг би скласти конкуренцію самому Ердогану, чинному президенту. Хоча до виборів ще далеко, здається, влада вирішила не чекати і почала діяти заздалегідь, щоб убезпечити свої позиції. Ситуація не обійшлася без сутичок з поліцією. Але, попри немалі масштаби протестів, серйозного насильства вдалося уникнути. Зазначимо, що оцінки кількості учасників мітингів різняться, але повідомляють, що лише в Стамбулі на вулиці вийшли сотні тисяч людей, майже 1500 протестувальників затримали. А гучний резонанс цих подій стихне ще не скоро. А поки турецька земля проживає наймасштабніші мітинги за більш ніж десятиліття, інтенсивно обговорюється питання, чи стане це викликом для Реджепа Таїпа Ердогана. Несподівана заява пролунала від Марко Рубіо. США дають задню, бо ж тепер, схоже, немає терміну чи гарантій, що мирна угода між РФ та Україною буде укладена через тиждень чи місяць. Далі цитуємо: «Я просто не можу встановити часові рамки, тому що це не залежить від нас. Це залежить від росіян і залежить від українців. Це також залежить від наших партнерів у Європі, які мають санкції, які, я вважаю, повинні враховуватися в рамках будь-якої остаточної угоди», заявив держсекретар США.
Він додав, що готовність сторін до миру буде перевірена, цитата, «Коли настане час підписувати угоду, або якщо ми приберемо усі перешкоди, а супротив все одно залишиться з однієї або другої сторони, тоді ми це побачимо, але зараз ми ще не на тому етапі». А поки розмови про відтягування миру і чергового за 24 години не припиняються, в РФ вже занили. Скиглять, щоб санкції з країни-терористки зняли. Причин для цього, вочевидь, немає, але у США вкид вже прокоментували. Росія готова погодитися на припинення вогню в Чорному морі, але в обмін на зняття санкцій, заявив Рубіо на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Ямайки Ендрю Голнесом. За словами держсекретаря США, під час переговорів у Ер-Ріяді Москва не забула озвучити свої мирні умови – припинення атак на енергетику і бойових дій у Чорному морі. І, звісно, як же без кульмінації – ліквідації санкцій. Цитата. «Деякі з цих умов включають санкції, які не є нашими. Вони впроваджені Європейським Союзом, тож, коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримаємо їхні враження від розмов, щоб краще зрозуміти, якою є позиція Росії і що вони хочуть отримати натомість. А вже ж Вашингтону поки що не до балів у великій геополітичній грі, тож переговори високого рівня з Москвою – це справа не про зараз. Мабуть, Кремлю доведеться ще трохи почекати, перш ніж розраховувати на серйозну розмову. Про це також можна почути з нових гучних заяв секретаря. Тим часом лунають просто таки обурливі заяви із Кремля. Бункерний диктатор знову явився на публіці. І знову чи то стендап, чи то вистава одного актора. Путін знову взявся пропихати свої хотілки. Вже пропоную ввести в Україні, цитую, тимчасову владу під егідою ООН, щоб провести вибори. До так званої миротворчої ініціативи він запропонував доєднатися США, Європі та дружнім режимам. Як доказ реалістичності свого задуму він згадав Югославію, мовляв, там колись таке вже працювало, то чому б не повторити? Вочевидь, у логіці кремлівського диктатора світ існує за принципом «зруйнуй країну, а потім запропонуй їй опіку». Цікаво, що наступне? Тимчасове управління Росією під егідою здорового глузду? Реакція Білого дому не змусила себе чекати довго. США вщент рознесли ці, і так очевидно, абсурдні пропозиції Путіна. Представник Ради нацбезпеки Білого дому, коментуючи ці заяви бункерного, наголосив, що в Україні існує своя система управління, яка визначається її конституцією та волею народу. Про це повідомляє видання Reuters. Радник президента Дмитро Литвин відповів на заяву Путіна. Якщо Путін не розуміє, з ким йому потрібно спілкуватися, щоб рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому варто прийняти таблетки, щоб активізувати мозкову діяльність. А тим часом, за даними німецької розвідки, Росія спинятися не збирається. Кремль готується до великої війни з НАТО. За 5 років Путін буде повністю готовий, повідомляє видання Білд. У доповіді німецької розвідки наголошується, що попри масштабне залучення російських військ в Україні, Їхні військово-повітряні сили та флот залишаються у бойовій готовності. У разі завершення війни російські підрозділи можуть оперативно перекинути до кордонів країн Балтії. Україна могла б погодитись на переговори з РФ, якщо у них є бачення, як закінчити війну, але не з Путіним. Про це сьогодні заявив Володимир Зеленський. Цитуємо президента. Цитуємо президента. Це як пінг-понг. Те, що каже Путін, не завжди можна отримати відповідь. Я думаю, що в принципі ми б погодилися говорити не з ним, а з кимось, хто б представляв Росію. Гарант додав, що Путін наразі просто навіть боїться розмов з ним. Крім того, президент зазначив, що попри всі розмови про готовність закінчити війну, Росія порушила режим тиші і вдарила по Херсону. Далі цитата. «Сьогодні була пошкоджена енергетика в місті Херсон російською артилерією. Були удари по залізничному вокзалу і була пошкоджена електрика, бо були удари по енергетиці. Місто Херсон – цивільне місто, це не поле бою. Я вважаю, що повинна бути реакція Сполучених Штатів». Глава держави вже доручив міністру оборони Рустему Умєрову передати представникам США докази зриву Росією перемир'я. Також гарант анонсував термінову зустріч у вузькому колі. На ній зберуться тільки ті країни, які 100% будуть готові відправити контингент на територію України. Є й хороші новини. Європа надасть Україні розширений доступ до розвідданих військових складів і нові ліцензії на ППО. Цю інформацію теж підтвердив Зеленський. А в США шукають тих, хто стежитиме за дотриманням енергетичного перемир'я. Серед кандидатів Саудівська Аравія, Туреччина та країни ЄС. Щоправда, питання, хто з них справді зможе гарантувати чесну гру, а хто просто підігруватиме Кремлю. Залишайте коментар під цим відео і не забудьте підписатись на канал Сейчас.